Деякі підписники запитують мене: "Маркіяне, канадський Марк, чому ти кудись завжди ходиш? Чому не сісти вдома в домашній обстановці і розповісти про всі новини, про все, що ти хочеш розповісти для нас просто в домашніх умовах?" Друзі, я не можу цього робити, тому що мені приємно ходити і от бачите, постійно нові райони позаду мене. Ви бачите Канаду, ви бачите рух, ви бачите щось нове для себе, і в той же самий момент я вам доношу інформацію. І повірте, це було би дуже навіть і дуже легко просто взяти, знаєте, сісти на крісло і зняти вам наперед 10 відеороликів. Але мені приємно, що ви мене дивитеся, і мені важливо показувати до вас, моїх глядачів, величезну повагу. Тому я завжди ходжу і дійсно працюю задля того, щоб і старанно працюю задля вас. Зараз, як ніколи, важливо підтримувати ЗСУ. Бо, бачите, дуже важко нашим хлопцям і дівчатам, навіть деколи не можуть, навіть уряд не дає їм ні броню, не дають деколи їм ніякі каски. Тому дуже вони надіються на нас, вони надіються на волонтерів, надіються на українців, і українці підтримують ЗСУ. Тому, друзі, я залишу і поширю посилання на донати ЗСУ. Я знаю, що не всі хочуть донатити на специфічні форуми. Я нікого не говорю нікому донатити нікуди специфічно. Я просто поширюю, що я можу, ви допомагаєте, як ви можете. Якщо ви не хочете допомагати, або ви не маєте можливості, або просто в загальному, просто залишіть подобайку, коментарі в підтримку україномовного контенту. І також таким чином це відео пошириться і більше і більше людей потрапить на нього. І хтось, повірте, задонатить. І люба копійка робить різницю, і це точно. Дуже багато є експертів в інтернеті, ми всі це прекрасно знаємо. І є багато експертів, які чомусь вирішують і люблять обговорювати долю українських біженців, і люблять говорити, що українським біженцям робити, куди їхати, чи повертатися в Україну, чи не повертатися, чи їхати в Канаду, чи не їхати в Канаду. Розумієте? Ну, мене це просто вражає. Звідки хто що знає, що відбувається? Саме головне, що треба залишатися людиною в будь-якій ситуації. І вони говорять, що будуть українців направляти, що будуть українцям робити все задля того, щоб українці тільки повернулися. Все можливо, все можливо. Але Європа не є дурна. Європа не буде просто так тисячі людей, які працьовиті люди, які хочуть працювати, які хочуть залишатися в їхніх країнах, просто так віддавати. Бо це великі гроші, це великі кошти, і це в майбутньому великі навіть трати, тому що ті люди мають також дітей, які в майбутньому будуть сплачувати податки так само. І Євросоюз не один раз вже заявляв, що вони не будуть заставляти нікого повертатися, поки буде війна в Україні. І багато європейських країн заявляють, в тому числі Німеччина, Ірландія, вони чітко сказали, що поки війна буде в Україні, ніхто нікого не буде примушувати повертатися, ніхто нікого не буде заставляти повертатися, бо тому що це є людське право. І ті люди, які покинули, це вже на їхній совісті, і Бог їм суддя. Розумієте, багато є людей, яким це не подобається, і їх можна теж зрозуміти, тому що це несправедливо, і життя є несправедливе. Але ми маємо то, що маємо, і Євросоюз сьогодні заявив, буквально сьогодні заявив про те, що вони будуть розглядати такий варіант, щоб продовжувати тимчасовий захист для українців після 2025 року березня. Тобто зараз він діє до 2025 року, і це вже досить скоро, як не крути, буквально через рік, навіть трошки менше, ніж рік, цей захист по теорії повинен пропасти. Але Євросоюз бачить і розуміє, що ситуація зараз не є дуже така легенька, і треба щось робити з людьми. Це є 6 мільйон плюс-мінус людей, які фактично залежать від тимчасового захисту, які залежать від допомоги цих всіх країн, європейських особливо в цій ситуації. І вони сказали та заявили, що вони розглядають такий варіант, вони думають над таким варіантом, бо вже треба думати. Якщо вони думають, дорогі мої друзі, якщо вони розглядають таке, то якщо війна буде продовжуватися, то є дуже великий і вирогідний шанс, що вони продовжать тимчасовий захист українцям, і українці зможуть ще на рік чи ще на два бути захищеними в Європі, і за той час вже дуже багато українців зможуть, на жаль, я підкреслюю, на жаль, залишитися в Європі, тому що це дуже великий удар буде для України. І Україна зараз працює, український уряд працює задля того з європейськими країнами, щоб якось зробити так, за закони створити, щоб тільки українські біженці там не залишилися на повній основі. Тому що особливо після перемоги, після того, коли в Україні потрібно буде багато робочої сили, то Україна буде чекати всіх українців, в тому числі і українців з паспортами інших країн. Любий і люба українка буде дуже важлива Україні для того, щоб розвивати економіку, розбудовувати та сплачувати податки, тому що країні буде потрібна кожна копійка в такий важкий час після війни. І це страшно для України в загальному і для її майбутнього, тому що люди, які зараз в Україні воюють за її незалежність, вони воюють за те, щоб інші українці, молоді українці, малі українці мали в майбутньому можливість залишитися в тій країні. І це дуже навіть важливо, що в майбутньому буде для кого ця країна, що були люди, які захочуть там жити. І згідно мені, на мою думку, здається, що уряд повинен робити трошки більше задля того, щоб дбати про людей, щоб показувати, що будуть різні програми створені, підтримки програми, тому що людям потрібно це знати. І тільки через інших людей почнеться потім це все обговорюватися, і коли в країні зміниться все в кращу сторону, то повірте, багато дуже українців повернуться назад. Але зараз на даний момент це не дуже так виглядає позитивно.
Але, звісно, для людей, які хочуть залишитися в Європі, і кожен має право на це, то ситуація виглядає досить непоганою, тому я хотів зняти це відео. Я прикріплю цю статтю, новину в описі під відео, що ви собі перечитали, що ви це все побачили на свої власні очі і зрозуміли, що про українців ще до сих пір думають. Чи будуть для українців створювати різні такі специфічні програми? Це дуже залежить вже на країну і залежить на те, що країни будуть робити. Але, на мою думку, якщо би щось таке вже би було, то воно би вже було. Але не треба, знаєте, розслаблятися і думати: о, якщо такі йдуть вже розмови, будуть продовжувати, то я сяду собі назад на диван і буду використовувати кожну соцвиплату, яка в мене є, і не буду навіть думати і дбати за те, що працювати. Тому що не всі європейські країни будуть це підтримувати в загальному, і деяким європейським країнам справді українці не дуже так і потрібні. І треба завжди думати про себе в першу чергу, що вам вигідно в цій ситуації, і робити тільки свій власний аналіз. Ці відео, які я вам розповідаю, це є загальні теми, загальна направка вас на правильний шлях, але це не означає, що так буде. Тому ви мусите самі все робити, самі все дізнаватися і таким чином для себе будете в майбутньому мати можливість зробити правильний вибір в житті. Я думаю, що цей відеоролик вийшов цікавий, інформативний, позитивний, і мені завжди приємно з вами спілкуватися. І я бачу, що вам так само дуже приємно зі мною спілкуватися. Тому бажаю вам тільки здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.